Тимчасово окупованих територіях відбуваються, на той масштаб, який ворог задумав у імітації цих, так би мовити, виборів, зрадників достатньо багато зараз, СБУ є над чим працювати.
І СБУ працює. Ця робота, багато роботи ми не бачимо зараз, <clears throat> але ми будемо бачити по результатах потім. Як <clears throat> вже неодноразово бачили результати те, що відбувалося на тимчасово окупованих територіях. І свого часу колаборанти дуже обережно почали ставитись до своєї, так би мовити, нової влади через те, що вони почали вмирати один за одним. І це була дійсна робота СБУ, про що ми дізнавались пізніше. А сьогоднішню роботу, як я вже сказав, ми побачимо знов ближче до виборів і будемо розуміти, що і як напрацьовано у Службі безпеки. Тому зараз про щось говорити – це розголошувати плани. Нам не потрібно ще раз кричати, як про великий наступ. Нам потрібна чітка послідовна робота.
Водночас ми бачимо, що є підозри, також є колаборанти. Ці їх дуже часто навіть їхніх поплічників на підконтрольній території знаходять. Наскільки зараз важливо таких людей вираховувати і давати оцінку їхній діяльності? Чи це впливає загалом на ті процеси, які на тимчасово окупованих територіях відбуваються?
Це не просто впливає, це дає величезний ефект, ефект в першу чергу страху на тому боці, що кожен з колаборантів буде знайдено і засуджено або притягнуто до відповідальності іншим способом. Тому такий ефект має бути, бо це наша земля, і на нашу землю прийшов ворог. Той, хто допомагає ворогу, той бореться проти України. Вороги України мають бути засуджені відповідно до нашого закону.
Цілком з вами погоджуюся. От, до речі, те, що ми говорили з представником, з головою Сєвєродонецької райдержадміністрації про те, що там теж такі цікаві достатньо з гауляйтерами на Луганщині відбуваються процеси. Дуже часто зараз бачу, окупанти якось міняють, переставляють там цих колаборантів місцями. Тобто я так розумію, що зараз вже от півтора роки ми маємо повномасштабної війни, майже 10 років взагалі після того, як ця російсько-українська війна розпочалася, зараз є певна недовіра у ворогів до гауляйтерів на окупованих територіях.
В тому числі і недовіра. Хоча, в першу чергу, я б сказав, все ж таки недбалість самих колаборантів, які дуже багато у відкритих джерелах дають інформацію, яку використовують наші служби.
Але дійсно і там всередині працюють наші партизани, і вони також дуже ефективні для нашої Служби безпеки України. А гауляйтери дійсно себе відчули дуже вольготно із своїми новими хазяївами, і вони дуже багато роблять необдуманих кроків, які на руку нам. Але знов-таки, це поки що кропітка робота, щоденна кропітка робота для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб зірвати плани загарбників.
А в тому числі зірвати оце так звані вибори, чи це можливо зараз? І загалом, які можуть бути наслідки цього всього?
Ну, насправді, ті вибори, які Росія зараз намагається провести, це друга серія серіалу прийняття квазі-республік до Російської Федерації. І це, скоріш, в першу чергу, тиск на Україну задля перемовин. Бо у Росії є чіткі вимоги на перемовинах, чому вони не розпочинаються, бо в нас є прибрати всі російські війська з українських територій, а Росія намагається ті території, яка вона загарбала, щоб ми визнали як їх території або спірні. Тому ці вибори будуть для Росії, так вважаю, для суспільства світового. Це буде очередним плюсом, як то кажуть, в російську карму. Але вони помиляються. Ці вибори будуть тільки додатковим мінусом про те, що території загарбані, те, що весь цивілізований світ не визнає загарбання територій. Якщо навіть один з найближчих партнерів Росії Китай і ще один партнер Іран, вони кажуть, що визнають територіальну цілісність України. Вони розуміють, про що кажуть, і кроки Росії ці хибні 100%.
Угу. Так, і ми бачимо, що теж зараз світ вже не так реагує, як в 2014 році. До речі, ті зрадники, які в той момент також допомагали ворогу, вони теж своє покарання знаходять. Зокрема, визнали винним у державній зраді, замаху та вчинення теракту та зберіганні боєприпасів колишнього генерал-майора СБУ Валерія Шайтанова. Шевченківський районний суд Києва засудив його до 12 років позбавлення волі. А про це повідомляє Служба безпеки України, а також Офіс Генерального прокурора. Отже, слідство встановило, що той перебував на агентурному зв'язку під псевдонимом Бобілі з у полковника російської ФСБ Ігоря Єгорова. Своєю чергою той з позивним «Ельбрус» організував окупацію та розгортання терористичної діяльності на Донбасі влітку 2014 року. Також правоохоронці встановили, що А Шайтанов збирав і передавав російській стороні інформацію про таємні операції у зоні АТО ООС і задіяних у них співробітників, про оперативників і контррозвідників СБУ тощо. Шайтанов також хотів вбити майора Збройних сил Чечні, який з лютого 15-го року під час війни на сході України очолював міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Ми бачимо фактично зараз вирок, який от, по справі, яка майже там 9-10 років так тягнулася. Тобто це що тут зараз так довго треба збирати на такий масштаб людей докази? Чи тут взагалі наскільки ми теж можемо у часі от сказати відповідальність, особливо тих, хто курував цими процесами, коли вона їх наздожене?
Ну, насправді на сьогоднішній день багато з таких процесів пришвидшилось. І з приходом Малюка до керівництва Служби безпеки України Служба безпеки очистилася достатньо потужно. І ми бачимо, що багато з процесів, там, де є підозри, дуже швидко добігають до суду. Це чітка професійна робота по збору інформації, по передачі її до суду. І далі суд має так само швидко приймати рішення. Тому що в нас на сьогоднішній день нема часу з колаборантами, з зрадниками возитись, бо є більш нагальні задачі у держави. А колаборанти і зрадники мають отримати своє покарання.
І теж, я так розумію, що те, що ці процеси пришвидшилися, те, що зрадники зараз засуджуються, отримують справедливі вироки, це, у свою чергу, також ускладнило ворогу задачі на тимчасово окупованих територіях.
Звісно, бо розуміючи, який ефект на сьогоднішній день дає робота Служби безпеки України на тимчасово окупованих територіях, колаборанти дуже сильно задумаються, чим потрібно їм співпрацювати, чи більше робити вигляд. А дехто починає працювати по-іншому. Знов-таки, не будемо уточнювати цю всю інформацію. Хай служби працюють самі, вони краще знають, яким чином і що. Ми маємо спостерігати і розуміти, що це наближає нашу перемогу.
Олексія, чи можемо зараз скласти враження, от знову ж таки, те, що зараз відбувається, ми бачимо, що вже так далеко не 14-й рік, і як ворог не може так активно співпрацювати зі зрадниками, так і з гауляйтерами теж у нього є недовіра. От чи зменшилася кількість так бажаючих піти на співпрацю?
Ну, ми бачимо навіть в телеграм-каналах потойбічних, що навіть на окупованих територіях місцеві громадяни вже дуже негативно ставляться до тих загарбників, бо вони себе поводять дійсно як господарі на цій землі, не поважаючи тих людей, які навіть намагались їм допомагати чи очікували їх як визволителів.
Слухайте, зрадників ніде не люблять, це аксіома.
І це дає свій... Ну, їх не люблять, але ставлення до людей, знаєте, як російська армія себе намагалась показати, що ми прийшли допомагати, але, як виявилося, нічого подібного навіть немає. Тому це все ставлення росіян, воно просто переросло з простих людей, воно зараз і на рівень вище. І ми ж бачимо на сьогоднішній день ті, хто були, як то кажуть, лідерами так званих республік, про них майже ніде жодної інформації, вони випали з ефірів, бо вони на тих територіях стали ніхто. І росіяни навряд чи віддадуть їм ті шматочки землі, бо вони самі розпилюють ті бюджети, які виділяє Росія, а там багатомільярдні бюджети. Хоч рубль і падає, але все одно то мільярди.
Так, і ресурси, на жаль, ми бачимо, ворога є. От, Олексій, теж, до речі, достатньо важливе питання. А те, що зараз відбувається, та от відповідальність і вироки до конкретних зрадників, це зараз про тих, хто, скажімо так, вже на підконтрольній території, хто в досяжності вже наших спецслужб перебуває, чи ті, хто зараз на тимчасово окупованих територіях під нібито захистом окупантів перебуває, теж на них ми можемо збирати інформацію, теж ми можемо проводити слідство, теж ми можемо робити про них якісь висновки і, можливо, навіть заочне засудження.
І можемо, і робимо. І певним чином навіть про тих, хто на тимчасово окупованих територіях, легше збирати інформацію, бо багато інформації у відкритих джерелах є про них, враховуючи всілякі постанови, там, де фігурують їх підписи, де вони фігурують як організатори чи учасники певних заходів. І це вже відповідно до закону є доказ їх провини. Тому збирали, збираємо, будемо збирати і будемо передавати далі до суду. І, як кажуть, у нас краще до нашого суду, ніж вирок винесуть на тій території наші хлопці.
Так, зрозуміло.